There once was a future in which humankind was hunted by a machine that could think and terminators built to kill. A future without hope. Відео нашого майбутнього для агрономів, скаутінгів чи скаутерів, да? займається скаутингом? падлюка може замінить вас. пять 10 років і І пітьте ви в скаутери всі в цей дупу. Тільки одне дуже, знаєш, Ваня, що хороше, що е... слава Богу, що сільське господарство наскільки не передбачуване, що довго не протягне таку в цю. Щось згорить, десь закоротить. Але глянь, яка падлюка, це тобі агроном скаутінг для компанії, які використовують скаутінг. А? Під сраху дав, той пішов, провірив. Аналізатор гнутер. Аналізатор гнутер? А, а, а експрес. E ah, ну так, да, воно yeah. працює that's на всі сто, я знаю. Ну це тобі йому на шию поставить, хай до панюка ще й копає. Да накопав. А задню лапу піднімаєш. як це доступає. Оце тобі й життя наше. Як там в фільмі, каже... Каливують роботи, а не чоловік.